Доброго дня! Вітання зі Львова! Сьогодні у Богодухові проходить круглий стіл, а я сьогодні у Львові. У нас проходить тренінг для засобів масової інформації на тему медіа-менеджменту. Тема «Чиста громада, безпечне довкілля» без сумніву досить актуальна. Тому я запитала у своїх колег з таких же міст, як наш Богодухів, невеликих, про те, чи є у їхніх містах, селищах комплекси з сортування побутових відходів або заводи. І друге питання стосувалося того, як висвітлюють і чи висвітлюють їхні засоби масової інформації тему сортування сміття. Чи є у вас у селищі завод або комплекс переробки сміття, сортування?
Звичайно, у нас є. У нас є велика мрія мати такий комплекс. На жаль, цього немає. Багато років ми намагаємося е, створити щось подібне. Є певні напрацювання в тому плані, що в нас є сміттєзвалище, е, доволі облаштоване, доволі, тому що, розумієте, військові події не сприяють тому, що там все було в порядку. Але потроху ми збираємо пластик, е, збираємо окремо-окремо дехто скло, але це все на такому невисокому рівні, і це було б дуже добре, якби у нас так було, якби створили таке підприємство. І найперше, це плюс до всього, це, крім екології, це робочі місця.
А скажіть, ваше ЗМІ висвітлює проблему сортування сміття?
Важко освітлювати те, чого немає. Ми просто привчаємо людей до дотримання правил благоустрою і, звичайно, намагаємося, щоб вона, вони хоча б сплачували ті невеликі кошти за збір сміття, здається, це порядка тридцяти гривень на місяць на людину, щоб вони платили.
Ні, на жаль, немає, хоча ця тема піднімалася серед жителів нашого містечка. І навіть були такі розмови, що цей завод планують побудувати, тому що у нас знаходиться велике сміттєзвалище в містечку, але воно в вкрай занедбаному стані і не відповідає жодним вимогам законодавства і санітарним нормам. Проте питання це відклали через те, що у Хмельницькому, за п'ятдесят кілометрів від нашого містечка, планують побудувати цей сміттєпереробний завод. Відповідно, для нашого містечка він вже буде не актуальним.
Ваше ЗМІ як часто висвітлює роботу з приводу того, що треба населенню сортувати сміття, ну і все в тому?
Не дуже часто, наприклад, на десь раз у півроку, раз в чотири місяці, десь так.
У нашому місті планувався Е, Ще в дві тисячі п'ятому році завод. Ну, там пішли такі і бізнесові інтереси чиїсь, і сортування припинилось на цьому. За, да, зараз на даний час, що в нас є по позитивного, то є у нас нові контейнери, які за програмою, там, за якоюсь європейською програмою, і дали нам, е, ну, машині, сміттєвози нові. Оце там, що таке по.
І як часто ваше ЗМІ висвітлює, е, висвітлює проблему переробки сміття, сортування сміття?
Ми більше, ну, пишемо про те, як, ну, там, ці акумулятори, там, батарейки збирати, що, що, які, як вони заскоджу-, зашкоджують довкіллю, там, ну, де можна, о, от такі, що можна. Ну, а так, щоб ми писали, що якщо його нема, то щось писати. Ми, до речі, у Львові тут робили ролик, е, з Назарієм, е, про Чер-, Черкаси, то ми зробили, к-, до, до речі, про сміття і про тут, тут воно у Львові дуже так поставлено, дуже добре. От. Ролик викинули ми, як там в соцмережі. Люди подивились, ну, будемо, як так, ма-, має, мати надію, що в нас в Снігурівці теж колись буде с-, с-, сортування сміття, і що люди будуть, е, ну, менталітет їх дійде до, до такої, м, до такого ступеня, що ми будемо сортувати, і все у нас буде добре.
Сміття.
Ні заводу з переробки сміття у нашому населеному пункті немає.
А скажіть, будь ласка, е, чи висвітлює ваш засіб масової інформації е, тему сортування побутових відходів, е, ну і взагалі тему екології?
Тема екології дуже актуальна наразі в нашій громаді, е, тому ми створюємо багато матеріалів, у яких е, пояснюємо е, нашим читачам, чому варто сортувати сміття, яким чином це краще робити. Ну і, звісно, е, розказуємо їм, де є певні точки приймання е, того чи іншого сміття, виду сміття.
На жаль, немає.
Е, І чи висвітлює ваше ЗМІ е, проблему стосовно сміття, його переробки?
Звичайно, коли є звернення від е, жителів села на неякісну м, вивезення, але, на щастя, тепер уже в нас таких скарг майже нема, тому що наше м, комунальне підприємство «Екосервіс» є таке, яке своєчасно вивозить, забирає сміття, ціни доволі доступні, тридцять гривень з- із людини. І навіть коли почалась війна, навіть тоді, там декілька днів лише не возили сміття. Тобто, на жаль, заводу нема, це проблема навіть для великих міст, не то що прифронтове. Але як можем, як можуть комунальні служби, все ж таки питання це вирішують.
А жителі сортують сміття у вашій громаді?
Е, Є, м, е, ну це вже не комунальні підприємства, є приватні приватники, які приймають у Ті самі пластикові бутилки. Тобто свідомі громадяни, звичайно, сортують, виносять сміття вже посортоване, несвідомі все в купу, але, на щастя, є приватні структури, які займають людей за кошти. Тобто, якщо кошти невеликі, але люди все-таки зацікавлені і сортують.
Доброго дня всім! Я Тетяна Лучинська, редакторка районної газети «Маяк». І хочу сказати про те, що тема довкілля, тема екології, вона дійсно актуальна, і це ні для кого не секрет. Тому час від часу ми її висвітлюємо на шпальтах нашого районного видання. І е, у рамках інформаційної кампанії «Чиста громада, безпечне довкілля» було проведено дуже багато заходів, у тому числі таких, в яких брала участь і наша районна газета. Зокрема, я ось хочу показати вам деякі наші публікації, які були надруковані у нашій газеті «Маяк» і які викликали дійсно е, такий широкий резонанс у наших е, читачів. І хочу сказати, що, на мою думку, є певні результати. От, припустимо, коли ми розповідали про компостування, ми навіть провели опитування, чи робите ви компостування? Більше сімдесят відсотків сказали, що так. І от, коли вийшла наша замітка, наша така от публікація майже на сторінку на тему того, як ви вмієте чи не вмієте сортувати сміття, як правильно здійснювати компостування, результати нашого опитування, коли ми конкретні приклади навели саме наших містян, як вони дбають про екологію, як вони на своїх маленьких городиках, живучи у квартирах і маючи зовсім малесенькі діляночки землі, як вони там зробили ями для компостування. Такі матеріали, приклади конкретні, вони спонукають жителів, вони спонукають наших земляків до того, щоб дійсно робити так, щоб екологія була у нас на першому місці. От цікавим виявився і захід для дітей «Сміття сортуй, довкілля врятуй». Ось я вам зараз покажу, як ми його описували. І е, хочу сказати, що знову ми провели опитування, чи сортуєте ви сміття перед тим, як викинути, і дізналися, що шістдесят відсотків наших земляків, вони не сортують сміття. Ми також це опублікували для наших читачів. Коли ми писали про дітей у нашій газеті, і цей захід, гра форум, він був дійсно дуже цікавий, дуже пізнавальний, і ось ку ар-код, за яким можна було за посиланням піти і подивитися відео з цього, з цієї гри форуму. І хочу сказати, що Ми чули, як газета, схвальні відгуки навіть від батьків, від дідусів, бабусь цих дітей. Якщо кожен з нас і кожна з нас буде робити внесок у екологію, посильний від себе, чи то компостування сміття, чи то розділятиме сміття, чи то буде допомагати тим чи іншим, щоб у нас менше було відходів, то і результат буде позитивний. Позитивний передусім для нашої екології, для нашої планети, а отже і для кожного з нас.